Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Мітинг-реквієм. Кримські татари вимагають надати Криму статус національно-територіальної автономії. Земля з-під ніг. У Києві тривалі зливи активізували десятки зсувів. Новий рекорд. Кияни спекли торт завдовжки 22 метри. На Донбасі триває протистояння українських військових із бойовиками. Під Слов'янськом терористи обстріляли силовиків з міномета на горі Карачун, де розташована телевежа. Один військовий загинув, є поранені. У той же час, як ідеться в повідомленні Міноборони, під Краматорськом в результаті спецоперації силовики затримали групу російських журналістів та терористів, озброєних зенітно-ракетним комплексом.
Внаслідок упевнених дій військовослужбовців Збройних сил України виявлено, обеззброєно та взято в полон бойовий розрахунок терористів та невідомих осіб, які представилися журналістами і громадянами Російської Федерації. Їх затримано та передано правоохоронним органам для проведення дізнання. На місці вогневої позиції терористів вилучено переносний зенітно-ракетний комплекс іноземного виробництва. Такі моделі ПЗРК не перебувають на озброєнні Збройних сил України. За оперативними даними, терористи готувалися здійснити обстріл військового аеродрому в Краматорську.
На затримання російських журналістів вже є офіційна реакція Москви. Очільник Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров просить ОБСЄ допомогти звільнити медійників в Україні. Про це йдеться у повідомленні МЗС Російської Федерації, опублікованому сьогодні зранку. Також повідомляється, що голова ОБСЄ пообіцяв негайно приступити до вирішення цього питання. Кримські татари вимагають надати Криму статус національно-територіальної автономії. Таке рішення підтримало 10 тисяч татар, які вчора зібралися на околиці Сімферополя на мітинг «Реквієм». Вони пом'янули жертв депортації та прийняли резолюцію, яка має допомогти їм відстоювати свої права в наш час. Зокрема, татари вимагають відновити історичні назви, які були ще до депортації. Крім того, вони вимагають ухвалити закони, що гарантують представництво кримських татар в органах законодавчої та виконавчої влади Республіки Крим. Варто зазначити, що самопроголошена влада півострова заборонила проводити будь-які акції до 6 червня. А на вулицях Сімферополя чергували сотні російських поліцейських та омонівців, які перекрили центр міста, а також під конвоєм проводили кримських татар до місця їхнього мітингу в Акмечеть.
Українського журналіста звільнили. Османа Пашаєва вчора затримали кримські омонівці у Сімферополі, коли він вів трансляцію з траурного мітингу. Разом з ним затримали і турецького оператора. Пашаєва побили та забрали техніку. До нього не пускали адвоката. Сам журналіст впевнений, що у його звільненні допоміг розголос.
Дякую всім, хто підтримав. Найбільше допоміг розголос, бо з першої години до п'ятої не було можливості нікому повідомити. 4 години тримали обличчям до стіни. Мене не дуже били, лише кілька разів по ногах. Нікого не зламали, але знущання моральні набагато гірші, ніж навіть фізичні. Вкрали 3 планшети, 3 роутери, 1 комп, 4 смартфони.
Україна готує судовий позов Росії на суму 100 мільярдів доларів, аби компенсувати збитки від агресії і змусити північного сусіда припинити самовільно підвищувати ціну на газ. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Також голова держави повідомив, що уряд шукає шляхи для уникнення загрози енергетичної кризи у випадку зменшення поставок російського газу.
Газовий шантаж – улюблений формат тиску не тільки на Україну, а й на інші країни. Міністерство юстиції готує до Росії серйозний позов – більше 1 трильйону гривень або 100 мільярдів доларів. Коли наші стратегічні партнери будуть синхронно діяти разом із нами, ми змусимо Російську Федерацію рахуватися з позицією цивілізованих країн світу.
Президенти США Барак Обама і Франції Франсуа Оланд під час телефонної розмови виступили за введення нових санкцій проти Росії у випадку, якщо вона продовжить агресію в Україні. Президенти наголосили, що Росія зіткнеться з суттєвими додатковими наслідками, якщо продовжить провокаційні та дестабілізуючі кроки, йдеться в заяві Білого дому. При цьому, якщо Москва спробує зірвати вибори, США можуть ввести санкції проти окремих секторів російської економіки. Раніше повідомлялося, що року енергетика Росії втрачатиме 30 мільярдів доларів через економічні санкції Заходу. У Києві тривалі зливи активізували десятки зсувів. Через опади земля поповзла по всьому місту. Підземні колектори під час злив не витримували протоків води і вистрілювали у повітря каналізаційними люками. Комунальники запевнили, що всі люки вже встановлені на місця, зливостоки чистять декілька бригад. Зливи у столиці не завадили киянам встановити новий рекорд. Найдовший в Україні вафельний торт приготували жителі Київського району Троєщина. Його довжина склала 22 метри. Захід був приурочений до 20-ї річниці святкування Міжнародного дня сім'ї. В рамках заходу відбувся благодійний збір одягу, продуктів та інших необхідних речей для сімей зі Слов'янська, Краматорська та інших міст у Донецькій області, захоплених проросійськими бойовиками. Атмосфера заходу була дружньою, всі охочі могли поласувати солодким витвором, який символізував прапор України.
Пірошоу на підтримку єдності України. Неймовірне шоу організували ультрас українських клубів. На пішохідному мосту в Києві в день завершального туру чемпіонату України сезону 2013-2014 міст запалав червоним полум'ям. Ультрас також влаштували патріотичну перекличку «Слава Україні! Героям слава» та «Віва, Віва Україна!». Нагадаємо, 18 травня в Києві відбулося одразу три матчі прем'єр-ліги: «Динамо Зоря» з рахунком 3-1, «Металіст Ворскла» 1-0 та «Чорноморець Карпати» 0-0. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.